Топ найпоширеніших помилок, через які найчастіше майбутні водії завалюють іспит з водіння. Як це не дивно, але найчастішою помилкою, згідно статистики, є подивитись ліворуч та праворуч, коли наближаєтесь до перехресть. Отакої. Це значить те, що майбутній водій не повернув голову і не подивився. А якщо в нього гарно розвинений периферичний зір або очі широко посаджені, це я жартую, завжди повертайте голову і дивіться, домовилися. Ще однією проблемою є рух з місця. Перед початком руху будь-який водій повинен переконатись, що рух повністю безпечний. Перевірка бічних дзеркал, дзеркала заднього виду та найважливіше перевірка сліпих зон за колонами, тобто зробити нахил вперед корпусу. Ну і, звичайно, найбільше балів можна нашибати за маневри: розворот, паркування заднім ходом та таке інше. Будьте пильні, бо кожна наступна перездача буде коштувати 420 гривень. Отакої. А яких помилок на іспиті допускали ви?